Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Маємо на зв'язку художницю Вероніку Чередниченко. І, пані Вероніко, добрий день.
Добрий день.
Пані Вероніко, знаємо, що незабаром в Луцькому музеї Корсаків відкривається ваша виставка інсталяції, і ми хочемо трішки дізнатися більше про неї. Розкажіть, будь ласка, коли саме відкривається ця виставка і чому ви вибрали саме Луцьк і музей сучасного українського мистецтва Корсаків як місце для того, щоб представити свої інсталяції?
О, яке довге питання. Е, так, їду завтра на монтаж. Дуже хвилююсь, сподіваюся, що все вийде правильно, бо ще багато роботи попереду. Ем, так, що інсталяція і монтаж. Е, чому я вибрала е, музей Корсаків? Мені здається, що це дуже класна інституція, дуже хороша організація, і таких, на жаль, дуже мало в Україні. І мені здається, що це прекрасний простір, щоб представити сучасне мистецтво українському глядачу.
Розкажіть, будь ласка, чому виставка називається Х Б К, і яким чином вона пов'язана з Херсоном?
Х Б К – це назва фабрики, це Херсонський бавовняний комбінат. Він вже, на жаль, закритий багато років і спалений росіянами вже торговий центр це став. І також це назва цілого району в Херсоні. Так? Це дуже локальна історія, але мені здається, вона може бути близька будь-якому українцю, тому що багато хто має родичів, знайомих, які працювали на певних таких підприємствах радянського типу. От. І також це сімейна моя історія, тому що мої родичі працювали там, і вся ця тканина зібрана з, моє, з мого дому. Так, і це унікальний матеріал, якого більше немає. Я думаю, що його можна ще знайти в херсонських квартирах, але в мене особисто це останній матеріал, з якого я можу зробити подібну інсталяцію.
Угу. А чи можете розповісти, пані Вероніко, що це за інсталяція, що ви неї хотіли донести і яким чином взагалі вам прийшла така ідея саме таким чином представити її?
Ідея прийшла давно, ще, ще в жовтні минулого року. Тоді Херсон був окупований, а я готувалась до резиденції в Стамбулі, і темою резиденції був дім. І я думала, що в мене асоціюється з домом, і цей комбінат, і ця тканина – це одне з тих небагатьох речей, яке викликає у мене асоціації з домом.
А тканина з'явилась в будинку, тому що ці, цими рушниками, цією тканиною видавали зарплати останні роки працівникам комбінату. І мені важливо зробити з цього мотлоху, який просто лежить вдома, якусь, якийсь мистецький продукт, так? Зафіксувати його в часі і м, зупинити це забуття.
Тобто ці інсталяції, вони будуть вперше представлені саме тут у Луцьку, чи ви вже десь виставляли їх на показ?
Частина вже була представлена в Стамбулі в грудні минулого року, а тут в Луцьку будуть представлені нові інсталяції, більші, зі, зі всієї тканини, яка в мене є. Тобто в Стамбулі була маленька-маленька частинка, а тут цілий проєкт.
Знаємо, що двадцять першого липня стартує виставка, так, але скільки часу вона триватиме?
Близько місяця триватиме, так.
Ну і в перший день відкриття виставки можна буде із вами поспілкуватися, так, що, що ви, можливо, хотіли би донести нашим глядачам та радіослухачам, чому, на вашу думку, варто піти і побачити ваші роботи?
Мені здається, відкриття виставок може бути хорошим приводом познайомитись з цікавими людьми, і взагалі музей Корсаків – дуже цікаве місце, я вам раджу його відвідати незалежно від відкриттів. Приходьте, так, і користуючись нагодою, запрошую всіх бажаючих на п'яту годину в п'ятницю. Приходьте.
Пані Вероніко, а загалом, якщо говорити про вашу художницьку діяльність, про вашу творчу діяльність, що ви маєте на меті донести не лише лучанам, а загалом українцям, світу своїми роботами?
Ем, мені здається, те, що хочеться донести, завжди різниця від проєктів, від місця, в якому виставляються роботи, від компанії людей, з якими ти виставляєшся. І під, перед війною, перед повномасштабним вторгненням це були більш абстрактні роботи. Так, я не, я не концентрувалась на соціально-політичних якихось проблемах чи е, суспільних, чи якихось локальних херсонських взагалі, в мене такої думки не було. А от після, після лютого, е, так, це стало основною темою, і з різних боків я стараюсь до цього підходити, до переосмислення мого відчуття дому, чи наскільки це важливо для мене особисто і для українців зараз в різних куточках світу.
Пані Вероніко, ви згадували про резиденцію у Стамбулі. Чи можете розповісти про цей досвід і як ваші роботи, ваше мистецтво сприймали іноземці, зокрема і тут?
Дуже добре сприймають іноземці роботи українців і мої загалом, і, і, і мої теж. Ем, було багато резиденцій за останні пару років, і я щиро вражена хорошим ставленням іноземців до українців, до українського мистецтва, їхньою щирою зацікавленістю. Вони всі радо підтримують нас, і це не йдеться тільки про турків, це і в Польщі, це і в Тайвані, це і в Німеччині, це всюди-всюди.
То на цій на цих резиденціях ви якраз представляли ось ці інсталяції чи щось інше є в ваших роботах?
Різ, різні, різні роботи, не завжди це пов'язано було з херсонським моїм е, минулим, так? А, але це, звичайно, торкається якимось чином теми війни глибше чи, чи, чи менше.
Пані Вероніко, і цікаво, чи можна придбати ваші роботи, чи ви робите, можливо, так для себе, для історії загалом?
Е, мої роботи загалом, звичайно, можна придбати, але про ці інсталяції я, щиро кажучи, ще не думала, бо це складні великі об'єкти, і це треба ще <laughs> обговорити з кураторами, так, як це відбувається насправді.
Ну, але загалом ще на сам кінець цікаво, наскільки дійсно війна вплинула на ваше життя, на вашу творчість, як вона і змінила і вас особисто.
Як я вже згадувала, роботи стали менш абстрактними і більш скерованими на внутрішні якісь переживання. На моє життя війна вплинула як на середньостатистичного українця. Я давно вже живу у Львові, тому я не можу сказати, що ем, я переживала окупацію, але мої родичі були в Херсоні весь цей час, і батьки, і тому я щиро хвилювалась за їх долю там, за всі новини херсонські, які мені були важливі, так. Е, не знаю, що тут додати. Війна.
Та війна є війна, ми будемо сподіватися на нашу на якомога швидшу перемогу і завершення цього кровопролиття, яке розпочали рашисти. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із художницею Веронікою Чередниченко. Незабаром у Луцькому музеї сучасного мистецтва Корсаків відкриється виставка інсталяцій пані Вероніки під назвою Х Б К. Таким чином, пані Вероніка віддає, можна сказати, дань своєму минулому із Херсону, і саме ця назва пов'язана із цим, слава Богу, деокупованим містом. Ну, буду сподіватися, що